На щастя, постраждалих і загиблих немає, зразу скажу. О 8:20 ранку сьогодні був нанесений удар по одному з інфраструктурних об'єктів Укрзалізниці в місті Харкові. Удар було нанесено шістю ракетами, попередньо це С-300, такі, які раніше застосовувались при нанесенні ударів по місту Харкову. В результаті ударів трохи пошкоджено полотно, а також складські приміщення. Будь-яких військових об'єктів на цій території враження не знаходилось. Ця територія взагалі ніколи не використовувалась військовими для їх діяльності. Однак хочу зазначити, що на вказаній території знаходились склади гуманітарної допомоги. Зараз ми можемо констатувати про 6 місць влучення. Це точно. Ще дві ракети було збито, і обломки знаходяться в інших районах міста Харкова. Тобто всього як мінімум 8 ракет йшло до цілі в місті.